Привіт! PayPal вже в Україні. Саме таку радісну звістку приніс міністр цифрової трансформації Михайло Федоров сімнадцятого березня. Українці так довго чекали, поки міжнародна платіжна система запрацює у нас, що вже майже втратили на це всяку надію. Адже багато років поспіль платіжний гігант не висловлював жодного наміру заходити на український ринок. Та от PayPal майже одночасно оголосив про вихід з російського ринку та про те, що відтепер почне працювати в Україні. В цьому великому випуску я зібрав все, що вам потрібно знати, і розповім про те, чим славиться PayPal, чому він так довго не заходив на український ринок та що підштовхнуло його до такого рішення зараз. Ну і взагалі, як користуватися цим сервісом простим українцям та бізнесу. Що таке PayPal? Мабуть, всі знають, що PayPal – це міжнародна платіжна система, яка доступна у багатьох країнах. Компанія має понад двісті сорок шість мільйонів активних рахунків на двохсот трьох ринках та у п'ятдесяти шести валютах по всьому світу. Але давайте детальніше поговоримо про те, що ж себе представляє цей сервіс та чому всі на нього так чекали. PayPal заснували ще у далекому дев'яносто восьмому році, і він, як не дивно, є дітищем Ілона Маска. Так. Зараз це один з найпоширеніших у світі засобів розрахунків в інтернеті. Розраховуватися можна у багатьох валютах – доларах, євро, фунтах, єнах, юанях і в десятках інших валют. Спочатку ця платіжна система активно використовувалася у США і була призначена саме для інтернет-торгівлі, але сервіс активно розвивався і переріс у найбільшу міжнародну платіжну систему. Сталося все це завдяки тому, що він доволі простий та зручний у використанні. Які можливості PayPal дасть українцям? Основне призначення платіжної системи – це розрахунок в інтернеті, перерахунок та виведення коштів на банківські карти. До березня двадцять другого року жителі України могли використовувати PayPal у доволі обмеженому функціоналі. Вводити гроші на рахунок можна, а виводити чи знімати не можна. Це так звана система Send Only, яка працює загалом у дев'яноста шести країнах. Тобто ви могли зареєструвати електронний гаманець, поповнити його та навіть щось купувати у інтернеті і розплачуватися коштами з цього ж гаманця. Але отримати гроші на нього переказом з іншого гаманця чи переказати з нього кошти на рахунок у банках – ні. Зараз українці завдяки цій платіжній системі зможуть зручно та швидко робити миттєві міжнародні мультивалютні перекази грошей між користувачами. Все, що для цього потрібно, це адреса електронної пошти або номер телефону. Процес оплати PayPal схожий зі звичайною оплатою з карти, але вам не доведеться щоразу вводити дані картки. Тобто вже зараз завдяки системі PayPal в Україні можна робити покупки в інтернеті, перераховувати кошти та виводити гроші на українські банківські карти. Ще один плюс системи, хоча й тимчасовий. PayPal прибрала комісію для користувачів, які відправляють кошти на українські рахунки до тридцятого червня двадцять другого року. Зокрема, в PayPal у разі міждержавних переказів, залежно від країни, комісія може бути від нуль цілих чотири десятих відсотка до півтора відсотка. Покрокова інструкція використання.
Для того, аби почати користуватися сервісом, варто лише зареєструвати гаманець. Розповім вам покроково, як це зробити. Відкрити сайт PayPal або завантажити додаток для смартфона на iOS чи Android. Я посилання залишати не буду, шукайте в App Store або Google Play. Натиснути на кнопку Sign Up, вказати номер мобільного телефону та код підтвердження, що надійде в ес ем ес. Ввести персональну інформацію, а саме ім'я та прізвище латинськими літерами, дату народження, громадянство, фізичну адресу та вашу електронну пошту. Потім до платіжної системи можна підключити одну або декілька карток для оплати по аналогії з Google Pay або Apple Pay. Так, треба ввести номер, срок дії та сі ві ві-код картки, за допомогою якої ви збираєтеся оплачувати покупки, та натисніть Add Card – додати карту. Безпосередньо не забудьте встановити у додатку свого банку ліміт для оплати в інтернеті. Після цього потрібно натиснути кнопку Go to your account, обрати щойно додану карту та клацнути на надпис «Підтвердити карту». Під час цих операцій з ваших карт можуть знімати по долару задля того, аби перевірити їх платоспроможність. Але ці кошти одразу ж повернуть вам після перевірки. Переживати за це не варто. Тільки но вашу карту буде підтверджено, ви спокійно зможете купувати будь-що в інтернеті та розраховуватися за допомогою PayPal, а також переказувати та отримувати кошти. Чому PayPal не поспішав до України та що змусило компанію змінити це рішення? Міністерство цифрової трансформації неодноразово заявляло, що в пріоритеті його роботи привести світові ай ті-компанії в Україну, серед яких і PayPal. Але історія приходу компанії в Україні почалася ще задовго до того, як взагалі з'явилося Мінцифри. Адже номінально платіжна система працювала в Україні та її функціонал був досить обмежений. Сервіс намагалася заманити в Україну протягом шести років. Відбувалися тривалі дискусії, круглі столи, зміни законів. Навіть була створена ініціатива PayPal for Ukraine, на сторінці якої у Facebook підписано двадцять п'ять тисяч осіб. Тоді у платіжній системі сказали, що український ринок для них не пріоритетний, та й Національний банк України не йшов на зустріч платіжній системі. Але війна стала потужним поштовхом для компанії, яка нарешті оголосила про свій вихід з російського ринку та про початок повноцінної роботи в Україні. На корпоративному сайті компанії своє рішення мотивували досить просто і написали, що зробили це, бо криза в Україні поглиблюється. Чи зможе бізнес користуватися PayPal? У PayPal є два види рахунків – особистий та корпоративний. Очевидно, що особистий рахунок потрібен тим, хто надсилає гроші іншим користувачам чи купує щось в інтернеті. А от корпоративний призначений для бізнесу. Через нього можна отримувати онлайн-платежі від клієнтів. З'ясувалося, що в Україні PayPal все ще працює з деякими обмеженнями.
Так, грошові перекази можуть здійснювати лише приватні особи, тоді як український бізнес досі не може використовувати PayPal для зарахування коштів, отриманих від надання послуг за кордоном. Тому для українського бізнесу ця платіжна система поки залишається недоступною. Але у Мінцифрі вже повідомляють, що наступна мета – залучити до України бізнес-функціонал PayPal повністю. Були побоювання, що платіжна система відкрилася для українців лише тимчасово, але згодом керівництво сервісу повідомило, що PayPal почав працювати в Україні і йти з ринку не планує, а планує лише відкривати все більше сервісів для українців. Так, говорять про те, що Stripe та Etsy наступні на черзі. Це також компанії, які фокусуються на електронній комерції. Чи є альтернативи? Попри те, що всі українці так довго чекали, поки ж у нас з'явиться PayPal, це не єдиний міжнародний платіжний сервіс. У нього є чимало популярних аналогів. Наприклад, класичний та відомий кожному Western Union, який вже давно працює в Україні. До того ж, у PayPal є дочірня компанія Xoom, це сервіс транскордонних платежів. І от він працює у нас ще з дві тисячі вісімнадцятого року, але завдяки цьому сервісу можна отримати переказ з-за кордону лише у пунктах видачі Ощадбанку, Привату та Укргазбанку. Ще існує сервіс Wise, який у мирні часи був одним із найпопулярніших інструментів для трудових мігрантів, які працювали за кордоном. Саме через нього багато заробітчан переказували кошти своїм рідним та близьким. Payoneer – це ще одна платіжна система, яка зупинила роботу в Росії та висловила підтримку Україні. В компанії кажуть, що гарантують українським клієнтам доступ до їхніх коштів, у якій би точці світу вони не знаходилися. Payoneer називають однією з найзручніших систем для тих, хто працює на фрилансі, але критикують за досить високі комісії – до трьох доларів за транзакцію, та ще треба буде заплатити тридцять доларів на рік за користування картою. Тобто, загалом аналогів вистачає, та у всіх є як переваги, так і недоліки. Але у будь-якому разі повноцінна робота PayPal в Україні – це значне розширення горизонтів. В експертному середовищі впевнені, що це стане потужним поштовхом для банківської системи та суттєво розширить можливості українців. До того ж, це дуже важливий крок в умовах війни, тому що багато іноземних громадян або українців, які живуть і працюють за кордоном, зараз хочуть підтримати грошима волонтерів або своїх друзів і близьких в Україні. А завдяки розгалуженій мережі PayPal зробити це зараз досить просто. Слава Україні! І давайте разом будувати нову сучасну державу. До зустрічі!